Польська за 2 хвилини — наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається, обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали! Як перекласти польською таку фразу, яка буде корисна для абітурієнтів і майбутніх студентів, вступити в університет? Польською ми дослівно не перекладаємо, а звучить це dostać się na studia. Dostać się na studia. Studia – це навчання в вищому навчальному закладі завжди, а dostać się ніби дістатися. Dostać się na studia. Я вступила в університет, dostałam się na studia. Я вступив в університет, dostałem się na studia. Dostałem się na studia. До речі, якщо вас цікавить тема навчання в Польщі, то обов'язково реєструйтесь на мій безкоштовний майстер-клас для студентів та учнів. Щоб дізнатись деталі, напишіть, будь ласка, у приватні повідомлення «Хочу на майстер-клас», і ми надішлемо вам посилання. До зустрічі у наступних відео. Cześć!